Brazzaville – інді-рок-гурт, названий на честь столиці Конго, заснований 1997 року Девідом Брауном. Спочатку Brazzaville був винятково американським колективом, проте згодом після переїзду засновника до Іспанії колектив став американо-іспанським.
Take me to your house and show me to all your family.
Від початку свого існування гурт Brazzaville неодноразово змінював свій склад. Було навіть таке, що Девід Браун залишав колектив заради сольної творчості, проте згодом повертався до рідного бенду.
I don't care about the fool that it makes me see, 'cause I know that you're 17 and I'm just an
Часто вокаліст співпрацює з різними виконавцями, від чого здається, що гурт виступає різними складами.
Well, that's not really true.
aging daddy.
I mean, now it's pretty it's the same band everywhere.
Ну, це не зовсім відповідає реальності. Зараз у нас є постійний склад.
It's me, Kenny from Los Angeles, Ivan from Los Angeles, who also lives in Barcelona
Я, Кенні з Лос-Анджелеса, Айвін з Лос-Анджелеса, який так само живе у Барселоні, як і я, і Олег з Новосибірська.
Wandered the streets of downtown
where I live, and then Oleg, who's from Novosibirsk.
near a star called sun. It was there that my mom came undone. Sounds of a summer parade, 90.5 in the shade. She drifted off on the 4th of July, a holiday look in her eyes. Said goodbye to a lifetime of pain. She died in a midsummer rain. She said there's 1 million stars for every little grain of sand down there.
Гурт «Brazzaville» знаний на пострадянському просторі завдяки тому, що виконує відомі всі радянські хіти, як то «Зеленоглазое такси», «Звезда по имени Солнце» та інші. Любов до російської музики у колективу не випадкова.
My grandmother and grandfather came from near Russia, not from Russia, but Poland, Belarus, Ukraine area.
Мої бабця і дідусь, вони походять звідкись із російських земель, Польща, Білорусь чи Україна. І, напевно, у мене грає меланхолія, що відбувається в моїй душі і музиці, яка чимось схожа з російською душею.
And there's a certain kind of melancholy, I think, in my...
Девіда Брауна шанувальники вже давно нарекли американцем із російською душею. Переспівавши кілька російських пісень та записавши дует з російським гуртом «Мінерва» на пісню «Clouds in Camarillo», музиканти не планують зупинятися. Можливо, колись з'явиться кавер-версія української композиції.
I usually just choose a song if I think it's really beautiful.
Зазвичай я просто обираю пісню, яка мені подобається. Я не думаю про те, українська вона, російська чи американська.
I don't think if it's Russian or Ukrainian or American.
Просто так вийшло, що кілька разів я чув російські пісні, які мені сподобалися.
And it just happens that a few times I heard Russian songs that were very, very beautiful.
Вони були гарними. Може бути, якщо одного разу я почую гарну українську мелодію, я візьму її.
Maybe someday if I hear a really pretty Ukrainian melody, I might.
A rainy night in June, The girl from Vladivostok's in a room. Oh, she's laying on the bed, chatting on a laptop with her friends. Oh, and through the open window there's a breeze, and far
Про Brazzaville говорять, вони єдині у своєму роді. Аналогів немає в усьому світі. Музиканти називають свою творчість щоденником мандрівників. Вони постійно експериментують, удосконалюють і з кожним новим концертом заслуговують визнання в будь-якому куточку земної кулі. Вокаліст гурту Девід Браун зізнається у коханні багатьом країнам світу.
I like Russia and Ukraine.
Мені подобається Росія, Україна, а також мені дуже подобається Туреччина.
I like Turkey a lot. I love Japan, although I haven't been there in a long time.
Так само я люблю Японію, хоча я там давно не був.
I love America.
Я люблю Америку, мені подобаються країни.
I like most places, really.
Напевно, не так багато місць, які мені б по-справжньому не подобалися.
There's not that many places that I really dislike.
До речі, любов до Росії та України змусила лідера гурту трохи вивчити російську. Говорить музикант не надто вправно, але прості речення розуміє. Відтак, під час концерту радо спілкується з публікою суржиком англійською та російською мов.
Well, I've been to Kiev many times, to Kharkov, Zaporozhye, Odessa, Crimea, Dnipropetrovsk, Donetsk.
Я багато разів був у Києві, Харкові, Запоріжжі, Одесі, Криму, Дніпропетровську, Донецьку. Мені дуже подобається Київ, мені подобається Одеса і Крим.
I really like Kiev a lot.
Мені всі вони подобаються.
I like Odessa. I like Crimea. I like most of them.
late afternoon, a girl in a black lit room, music plays, she dances her heart away. Worn out days, head full of cheap cocaine.
Певний час гурт існував на території Америки, проте згодом вокаліст Девід Браун вирішив пов'язати своє життя з Іспанією. Тому наразі основна локація бенду саме в цій країні. До речі, як не дивно, Браун любить не скільки Іспанію, скільки місто, в якому мешкає. Він не може пояснити, чому саме там йому більш за все до вподоби.
I don't know. I mean, why do you like potatoes more than rice or tea more than coffee?
Ну, я навіть не знаю, чому ви віддаєте перевагу картоплі, а не рису, чаю, а не каві. Просто мені комфортніше в Барселоні, саме в Барселоні, а не в Іспанії в цілому.
For some reason, I just feel comfortable in Barcelona specifically. Not Spain in general, but specifically Barcelona.
Музикант народився і виріс у Лос-Анджелесі. З дитинства почав займатися музикою та мандрувати. Саме через це у своїй творчості він приділяє значну увагу мандрам та своєму рідному місту.
Ivan grew up there. And I think that
Я виріс в Лос-Анджелесі, і мені здається, Лос-Анджелес володіє своєю специфічною енергією.
Los Angeles has a very specific, special energy about it, and I think it comes through in a lot of the songs that I write.
І мені здається, що вона проходить через багато мої пісні.
Last night meant so much to me. Downtown by the crumbling seawall. The first kiss took me back to 1983.
Часів Джима Моррісона і Дорс не було в Америці команди більш романтичної, ніж Brazzaville Девіда Брауна. Так, про гурт відгукуються музичні критики. Девід каже, таке порівняння, звісно, лестить музикантам та ділиться своїм секретом збереження романтики.
I think, maybe to try to stay like a child a little bit, to try to stay curious and have some enthusiasm for life and to enjoy listening to people's stories still.
Мені здається, що, напевно, потрібно залишатися трохи дитиною, бути цікавим, позитивно дивитися на світ, любити слухати людські історії, цінувати прості речі, звичайні задоволення.
And
У його навушниках грає різноманітна музика. Зараз гурт Brazzaville працює над новими піснями, і саме вони завантажені в плеєрі музикантів. Їхня мрія – здійснити на човні подорож з усіма найкращими музикантами минувшини та сьогодення. Наприклад, з Девідом Боуї або ж Джошем Беном. Минулого року музиканти відзначили свій 15-й рік існування. На честь дня народження Brazzaville випустили платівку з найкращими піснями за останні роки та здійснили масштабне турне. До речі, Запоріжжя гурт відвідує вже втретє, але зізнається, що місто вони так і не побачили.
no, not really. I've been here. This is the third time I've been here.
Якщо чесно, то ні. Це вже третій мій візит.
And I mean, I know this club very well because I've been here three <laughs> times.
Я знаю добре цей клуб, бо вже був тут три рази.
And I know the hotel where we stay quite well.
І я знаю готель, де ми зупиняємося. Мені навіть здається, що я постійно зупиняюся в тому ж номері, але в мене ніколи не було часу для того, щоб подивитися місто, хоча мені хотілося б.
I think I've been in the same room every time. But I've never had time to really explore the city at all, which I wish I could.
Ну от, наприклад, навіть сьогодні ми закінчуємо, сідаємо на потяг і їдемо в Харків, а приїхав я тільки сьогодні вранці, о 7 ранку.
But it's like tonight we finish the show and then get on a train and go to Kharkov. And I arrived this morning at
Наостанок Девід Браун дав нашим глядачам слушну пораду.
Смотрите программу «Ремарки до образу».
You were born in 67, about 9 o'clock at night.
Нам так светло, вечер мой, по воде танцуем.
A couple years before I lost control and ended up inside.
Кто нас узнал, угадай, мы его рисуем. Я для тебя стану здесь самой звонкой лирой, пой, пусть слова улетят на вершину мира.
The clouds in Camarillo, shimmer with the light that's so unreal.
На вершину мира. На вершину мира.
Now I feel the stories that they told me, how I hurt my baby must be somehow true.
На вершину мира.
I stopped taking all my pills, they made me feel so dead inside.
Время бежит, и никто у него не спросит.
Just like the sun was going out, I didn't think I could survive.
Знает об этом лишь он. Он тебя попросит спеть ему несколько слов старого мотива, и те слова улетят на вершину мира.
Clouds in Camarillo shimmer with the light that's so unreal.
На вершину мира. На вершину мира.
Now I feel the stories that they told me, how I hurt my baby must be somehow true.
На вершину мира.
Now I'm riding from a caravan behind your nana's place.
Солнце играет с огнем, мы играем с ветром.
I think my spirit will be happier with the stars in outer space.
Нам так светло, мы вдвоем вместе станем пеплом. И когда солнце зашло, как же ты просила взять за собою тебя на вершину мира.
Clouds in Camarillo shimmer with the light that's so unreal.
На вершину мира. На вершину мира.
Now I feel the stories that they told me, how I hurt my baby must be somehow true.
На вершину мира.
Clouds in Camarillo shimmer with a light that's so unreal. Now I feel the story that they told me of how I hurt my baby must be somehow true.